Мріяли про будинок, де кожен день починається з аромату соснової хвої та співу птахів. Мрія здійснилась, наші нові клієнти закарпаття знайшли свій куточок раю в оточенні природи, де й придбали свій будинок. Коли постало питання про вибір хідних дверей, вибір був очевидний. Презентуємо вам нову модель Тріс серії Біоніка від компанії Avver. Довга вертикальна ручка надає дверям елегантності та статусності. Ковка в формі дерев як акцент в дизайні будинку. Зовні двері захищає інноваційне покриття лампре в кольорі венге. Надстійке до будь-яких атмосферних впливів: дощ, сонце або коливання температур. Яскравий вигляд дверей залишиться на довгі роки. До речі, гарантія аж 7 років. Будь-яку пору новим власникам буде комфортно за цими дверима. Трьохширове комбіноване утеплення забезпечить оптимальну температуру в приміщенні та високе енергозбереження. Терморозрив полотні і коробі захистить двері від конденсату та промерзань. Надійність та спокій сім'ї забезпечать італійські замки, матура. Вони належать до шостого класу секретності, що гарантує високий рівень захисту. Абвер вибір очевидний.